Тим часом на Київщині затримали автофургона, наповненого запасними частинами до вогнепальної зброї. Вже відомо, небезпечний вантаж везли до столиці. Кому був адресований арсенал і де тепер інша його половина, дізнаються слідчі.
Уранці на західних підступах до столиці спокійно. Транспорт, що рухається через блокпост, тут зупиняють вибірково. Головний об'єкт перевірок – вміст багажників.
Вибухівки нічого немає? Хорошо, закривайте.
Приблизно о 8 ранку пильне око вартових фіксує підозрілого «Форда», що прямує з Вишневого. Його зупиняють, водій автофургона помітно нервується. Коли ж правоохоронці зазирнули всередину, присвиснули. У салоні побачили справжній військовий арсенал. Новенькі магазини і затвори до автоматів Калашникова, пістолетів і гвинтівок, рами до кулеметів і безліч армійського начиння. Усе акуратно запаковане в сумки та дорожні валізи.
На даний час ми все це вилучаємо. Ми намагаємося з'ясувати, звідки вона і куди саме вона доправлялась. А в рамках <clears throat> вже відкритого кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, ми будемо проводити експертизу на те, що це придатне до бойової зброї чи не до бойової зброї.
Про походження небезпечного краму його власники не розповіли. А прямували, кажуть, до столиці торгувати. Мовляв, зброя нині комусь та й згодиться.
Два чоловіка, водій і пасажир. Зараз вони знаходяться в міліції, ми з ними будемо працювати теж і з'ясовувати все-таки, що це був за груз, звідки він взявся і куди його везли. Тому що такі запасні частини, напевно ж, одна машина везла одну, ну, скажімо так, партію запчастин, інша машина може везти іншу якусь партію.
Обидвох кур'єрів затримали. Де інша частина комплектовання до вогнепальної зброї, дізнаються правоохоронці. А на всіх блокпостах на Київщині посилено режим перевірок. Андрій Герко, Дмитро Денис.